У Новобаварському районі наразі працівники комунального підприємства «Харківводоканал» перекладають технічно зношену ділянку каналізаційного колектору.
Колектору е, діаметром чотириста на глибині залягання е, шість метрів. Е, е, Через корозію е, виникло е, ускладнення з пропуском е, каналізаційних стоків, про зруйнування трубопроводу.
Цей колектор приймає стоки, розповідає начальник дільниці, з частини Новобаварського району, Солоницівки та Подвірок. На період ремонтних робіт споживачів не відключають від послуги водовідведення.
На даний час ми е, будемо перекладувати сорок п'ять метрів трубопроводу. На теперішній час виконано вже двадцять чотири метри. Е, ну, плануємо, ще осталась половина.
Комунальники говорять, роботи тривають щодня, незважаючи на примхи погоди, не припиняють працювати навіть у вихідні, щоб якнайшвидше завершити перекладку на цій ділянці та розпочати інші заплановані ремонти, бо, кажуть, роботи на районі багато.
В минулому рок-, році е, виконали на цьому, е, цьому же колекторі перекладку сто двадцять метрів у районі сто третього дому по Новобаварському проспекту.
Окрім запланованих ремонтів, багато уваги приділяється і зверненням абонентів, зауважив начальник дільниці.
Ми реагуємо на е, всі заявки жителів е, району, е, одночасно виконуємо і такі роботи, і не забуваємо про жильців.
Всього протягом року у Новобаварському районі, зауважують на підприємстві, відремонтовано сімдесят шість колодязів з заміною люків, прочищено більше ніж двадцять вісім кілометрів мереж водовідведення, перекладено триста двадцять дев'ять метрів трубопроводу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків. Новини.